Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги знову такий от цікавий комплект переобладнання під МТЗ-80 з двостороннім циліндром. Це у нас переобладнання розраховано до трактора, на який не планується кун і який працює без блокіровки. Не планується кун, тобто ми даємо 50 гільза, 30 шток, ход штоку 215 мм. Вартість його складає в даний час 5000 гривень. Кріплення під цей двосторонній циліндр, товщина 8 мм полоси, 1500 гривень. Насос-дозатор Болгарія сотий 3700, прокладочка насоса-дозатора, прокладочка під перехідну плиту. Тут перехідна плита, вал і підшипники. Це ми залишаємо рульову колонку, будемо використовувати її як гідробак, і з допомогою цього пристрою ми встановлюємо через цю прокладочку, от та, що побільше, встановлюємо дозатор. Для встановлення дозатора, так, перехідна плита 1600 гривень коштує. Для встановлення дозатора використовуємо за 50 гривень у нас болти кріплення, потім болти кріплення для циліндра двостороннього на кронштейни, це у нас ще 150 гривень. Людина наконечники не замовляє, наконечники 1500 гривень комплект. Тут за 400 гривень він бере отакі трубки. Тут 22 різьба, вона отак от наскрізь. Шаг півтора, звичайно, під оцей палець, і з іншої сторони наконечники він свої буде залишати. Обов'язково проміряємо відстань поміж сошками. Мінімально тут потрібно, щоб 106 см була. У даному випадку у людини там 114, тобто він накручує оці трубочки, туди накручує наконечники, виставляє сходження. Так, рукава високого тиску 2-метрових кутових і 2 1,5-метрових кутових, це ще додатково 700 і 800 у нас виходить 1500 гривень. Стандартний комплект з наконечниками коштує 15 700. Якщо у даному випадку ми півтори відняли, у нас 14 200 і додали ще 400, 14 600. І за 1500 гривень під оцей циліндр, що людина замовляє, він забажав ще заказати ремкомплект. Це виробництво Туреччина на поліуретані. І саме на цьому комплекті зібраний оцей циліндр.
Тобто, щоб питань не було, не виникало в майбутньому, якщо там щось потече, то в нього завжди буде під рукою цей ремкомплект, бо з ними так, ну, іноді бувають складнощі. Не завжди вони є в наявності. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся для замовлень за цим номером. Також хочу нагадати, Молдова та країни Балтії є можливість відправлення в вашу країну. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізниками, з'ясувати умови доставки, а потім вже телефонуйте, замовляйте. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде.